Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Волинь втратила ще двох захисників. Скільки волинських військових поновилися на службі після С З Ч? Зеленський показав нову українську ракету-дрон «Пекло». Слава Україні! В ефірі підсумки дня шостого грудня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. Підтвердили смерть військовослужбовця з Волині Олександра Машлая, який з травня вважався зниклим безвісти. Лучанин тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження пішов до військкомату, і в перші дні повномасштабного вторгнення він був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду командира радіовідділення взводу зв'язку. Молодший сержант Машлай Олександр Олександрович загинув шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Желанне Донецької області. А у Курській області Р Ф загинув житель села Брани Андрій Мисливчук, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. Про це повідомили у Мар'янівській селищній раді. Захисник загинув четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Мартинівка Суджанського району під час виконання бойового завдання. У Мар'янівській громаді оголосили триденну жалобу. Про деталі зустрічі та прощання з героєм обіцяють повідомити згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Честь і шана воїнам. За три місяці п'ятдесят чотири волинських бійці, які під час дії воєнного стану вперше самовільно залишили місце служби або вчинили дезертирство, повернулися до військових частин. Їх звільнили від кримінальної відповідальності. Про це, як пише Суспільне, під час брифінгу п'ятого грудня розповів заступник керівника Волинської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону Назарій Довган. Загалом, станом на п'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року Волинською спеціалізованою прокуратурою у сфері оборони Західного регіону здійснюється процесуальне керівництво у восьмисот сімдесяти семи кримінальних провадженнях. Не обійшлося на Волині і без Д Т П. Аварії сталися у Луцькому та Володимирському районах п'ятого грудня. Так, близько десятої години у місті Рожище тридцятиоднорічний водій «Фольксваген», здійснюючи обгін, не впорався з керуванням. Виїхав на тротуар та збив вісімнадцятирічного пішохода.
Із травмами хлопця госпіталізували до медзакладу. Інша аварія сталася неподалік села Верба Володимирського району. тридцятишестирічна водійка наїхала на тридцятичотирьохрічного чоловіка, який переходив проїжджу частину дороги поза межами пішохідного переходу. Його ушпиталили до відділення реанімації. Жінка за кермом була твереза. Під час досудових розслідувань буде з'ясовано усі обставини аварій. По п'ять років позбавлення волі. На Волині засудили митника і залізничника за незаконне переправлення військовозобов'язаного. Так, суд визнав державного інспектора одного з відділів митного поста Ягодин та працівника відокремленого підрозділу «Ковельська дистанція колії» Львівської залізниці винуватими у незаконному переправленні особи через державний кордон України. Це сталося ще п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року. Так чоловіки допомагали громадянину виїхати поїздом Київ-Варшава, так, щоб він уникнув процедури прикордонного контролю. Однак провернути справу їм не вдалося. У результаті їм присудили по п'ять років позбавлення волі з позбавленням на три роки права обіймати певні посади. На Горохівщині обікрали будинок. Як повідомили правоохоронці, п'ятого грудня до поліції звернувся шістдесятидворічний житель громади. Чоловік повідомив, що зловмисник пошкодив вікно будинку його сестри, яка нині перебуває за кордоном, та викрав два телевізори. Оперативники встановили, що до вчинення кримінального правопорушення причетний п'ятдесятип'ятирічний односелець заявника. Викрадені речі поліцейські вилучили та повернуть заявнику. Крадію світить до восьми років позбавлення волі. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні українські міста та села. У ніч на шосте грудня російські війська атакували Україну п'ятдесятьма трьома ударними Б П Л А типу «Шахед» та безпілотниками інших типів. тридцять два дрони вдалося знищити, ще шістнадцять були локаційно втрачені. Натомість у Антонівці Херсонської області росіяни скинули з дрона вибухівку на автомобіль швидкої допомоги, внаслідок чого зазнали травм двоє медичних працівників. Найбільший мобільний оператор «Київстар» у середньому на двадцять п'ять відсотків підвищує плату за послуги. Про це повідомили у прес-службі «Київстару» у відповідь на запит «Інтерфакс Україна». Компанія переглянула умови частини тарифних планів для абонентів контракту, а до кінця року перегляне ще частину тарифів передплати. У середньому ціна зміниться на двадцять п'ять відсотків до вартості тарифу, повідомили у прес-службі «Київстару». Натомість, як зазначають у компанії, абоненти отримають більше переваг і послуг у тарифі, додаткові хвилини для дзвінків на інші мережі, додаткові гігабайти мобільного інтернету. Тарифи на деякі пакети послуг вже змінилися, при цьому закрито низку інших тарифних планів.
Президент України Володимир Зеленський розповів, що українським військовим передали першу партію нової ракети-дрона українського виробництва під назвою «Пекло». Відео з ракетою Зеленський опублікував у своїх соцмережах. Тепер завдання – нарощувати виробництво та застосування. Дякую кожному і кожній, хто залучений до нашого оборонного виробництва. Чий внесок допомагає Україні битися, йдеться у заяві президента. Як пише Інтерфакс Україна, ракета «Пекло» вже мала п'ять успішних застосувань. Вона здатна розвивати швидкість до семисот кілометрів в годину і дальність сімсот кілометрів. Через зрив опалювального сезону у Кривому Розі на Дніпропетровщині відкрили кримінальне провадження. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба. У місті без тепла залишаються чотириста сорок три житлові будинки. До двохсот сорока п'яти з них опалення не подавали з початку опалювального сезону, а сто дев'яносто вісім тимчасово відключені. Там тривають ремонтні роботи, ліквідовують аварії на тепломережах. Раніше зазначали, що в Кривому Розі запровадять особливий контроль, щоб нарахування за опалення тим, хто фактично послугу не отримав, не було. У Міністерстві оборони України готують документи, щоб звільнити генерал-лейтенанта Павла Ткачука з посади начальника Львівської національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. Про це заявив перший заступник міністра оборони України Іван Гаврилюк. У травні цього року стало відомо, що його підозрюють у побитті та приниженні курсантів. Курсанти академії скаржилися, що їх бив і принижував начальник курсу, а також на погане харчування і булінг. Із ситуацією розбиралися депутати та Держбюро розслідувань. Тепер до новин світу. Кривавий диктатор Р Ф Владімір Путін у п'ятницю шостого грудня прилетів до Мінська на засідання Вищої держради Союзної держави. Путін заявив, що Росія і Білорусь нарощують співпрацю у сферах оборони та безпеки. За його словами, договір про гарантії безпеки в рамках союзної держави буде підписано між Р Ф та Білоруссю. Як передають РІА Новості, Лукашенко заявив, що Мінську і Москві потрібно скоординувати промислову політику, створити спільний енергетичний ринок, проводити раціональне імпортозаміщення. За його словами, зараз у Росії і Білорусі є двадцять сім спільних імпортозамісних проєктів, а потрібно їх набагато більше. Білий дім розробив стратегію посилення військової позиції України. Вона передбачає, цитуємо, лавиноподібне надання зброї та військової техніки, а також нові масштабні санкції проти Росії. Про це пише «Європейська правда» з посиланням на The Guardian. Зазначають, що п'ятого грудня радник із національної безпеки Джейк Салліван мав понадгодинну зустріч з главою Офісу президента України Андрієм Єрмаком. Під час цієї зустрічі Салліван пообіцяв надати Україні сотні тисяч додаткових артилерійських снарядів, тисячі ракет і сотні одиниць бронетехніки до середини січня.
США також обіцяють підтримати Україну через навчання нових військ на об'єктах за межами української території. Крім того, найближчими тижнями Америка запровадить низку нових санкцій проти Росії. Ну і на завершення на Росії продовжує і палати, і вибухати. Партизанський рух АТЕШ заявив, що здійснив диверсію на залізничній магістралі, що з'єднує Москву із Курською областю, у такий спосіб затримавши постачання російських військ на лінії фронту. Агент АТЕШу успішно спалив релейну шафу в районі населеного пункту Чехов. Окрім того, це ще не всі гарні новини із боліт. У Нижньому Новгороді сталася масштабна пожежа. Її гасили понад сто російських рятувальників за допомогою тридцяти п'яти одиниць техніки. Як повідомили у ем ен ес Росії, на Московському шосе зайнялася виробничо-складська будівля. Рятувальникам вдалося локалізувати займання на площі вісім і чотири тисячі квадратних метрів. До того ж, у приміщенні обвалилася покрівля на площі три і чотири тисячі квадратних метрів. Масштаби, погодьтесь, вражають і, звісно ж, тішать. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.